Розклад, який я сьогодні хочу зробити разом з вами в прямих ефірах. Сьогодні це в нас озвучую число четверте березня, потім я з прямих ефірів роблю нарізку відео, ще окремо часто завантажую. Ви, до речі, мені самі цю ідею подали і запитались мене. Я думаю, що ви чули, що буквально кілька днів тому наші воїни Зе Се У зафіксували щось таке незвичне в небі, і навіть багато є назв, там Ен Ел О, Ен Ел О, неопізнаний літаючий об'єкт. А ви мені написали таке якби запитання, що це може бути? Чи це дійсності було якесь інопланетне втручання? Чи це, можливо, як сказала хтось там з екстрасенсів, що це там Росія випробовує якусь там незрозумілу яку зброю. А я тій глядачці відписав, я кажу, а чого зразу Росія? Я кажу, а може це Україна випробовує якусь зброю новітню, про яку ще ніхто не знає, яка зможе нам допомагати ворога здолати. От, а може дійсності інопланетний нам допомагає розум, бо бачимо, що самі не справляємося. І, до речі, колись як я робив раніше розклади, пам'ятаєте, там одна така колода була Mind Maze, і там була карта інопланетних, інопланетного розуму, інопланетних цивілізацій. Я ще тоді казав, я кажу, що вони за нами спостерігають і вони нам допомагають. Не завжди ми можемо це бачити, чути, розуміти, але ось давайте подивимося все-таки, що це було? Таємна зброя? Якщо таємна зброя, то чи все-таки це російська чи наша, чи, може, дійсності це був такий прояв інопланетних цивілізацій. Тому що що таке Ен Ел О? Неопізнаний літаючий об'єкт. І я бачив це відео, я бачив, як зближують там на камері, і в дійсності воно має таку якби форму, як тарілка. От. Ну, цікаве таке відео, хто не бачив, подивіться, але я, ну, ці відео насправді за останні кілька днів в інтернеті набрали дуже багато переглядів, тому я думаю, що ви десь мусили їх бачити. Ну, в новинах мається на увазі. Давайте ми все-таки з'ясуємо, що ж це таке було. Може, дійсності нам нарешті допомагали активно, почали активно допомагати іншопланетяни. До речі, колись теж так казали, що коли вибухнув Чорнобиль, і от над тими самими реакторами, які вибухнули, <clears throat> також спостерігалася активність Ен Ел О, і нам допомагали почиститись від цього всього радіаційного забруднення. От, так. Давайте ми зробимо перший розклад, щоб взагалі зрозуміти, що це таке. Чи це щось земне, чи це щось позаземне. Мені аж самому цікаво, що карта покаже. Так. Так.
Так, що в нас по першому розкладу? Насправді, ну, от якщо дивитися для України, так, що це може означати? Ну, карта в фіналі теж, бачите, така якби йде допомога. Така невідома, але допомога. Туз кубків також йде. Тому вже навіть по цьому розкладу сказати, що це може бути якась там незрозуміла таємна зброя Росії, це поки що під великим знаком питання. От, знову ж таки, перехід, там, де були як закриті двері. Але все-таки, бачите, це має прояв на рівні матеріальному. Матеріальному. Тобто, якщо це якісь іншопланетні цивілізації, то це в дійсності, ну, є якби теж різні теорії, є також, знову ж таки, іншопланетні цивілізації в енерготілах, а є, як ми скажемо, на них гуманоїди, так? Тобто ті, які можуть мати і фізичну оболонку, може і спостерігали за тим всім, що тут твориться на Землі, особливо на наших територіях. Наші території, вони іншопланетянам цікаві давним-давно, хочу вам сказати. І я недавно вам в прямому ефірі теж розповідав свій сон, коли мені приснилося, що от Україна, ну це було дуже-дуже давно цей сон, що лежають саме Україну і кажуть, от Україна – це як Богом захищена земля, мов, ти є тут, в тебе є тут місія, мов, там з часом зрозумієш, але Україна Богом захищена земля. І що би там не було, я вже тоді розумів, що захищена земля, значить, що би там не було, ворога здолаємо. Але це, кажу, це було ще дуже-дуже давно, ще в дитинстві. Давайте напряму поставимо питання, все-таки, чи могли би це бути іншопланетні цивілізації? Так, десятка жезлів, трійка жезлів перевернута, зірка перевернута, туз кубків перевернута, король кубків перевернутий і аркан нуля. Ну, насправді, стверджувально сказати, що це були такі іншопланетяни, прямого підтвердження немає. Тут два варіанти. Або іншопланетяни закривають цю інформацію, розуміючи, про що я говорю, так? Але версія, що це справді хтось там десь прилетів з інших галактик, зірок і тому подібне, ну тут насправді по картах це не підтверджується. Кажу вам яке, тому що карти вже і в попередньому розкладі показали, що це щось світ якби матеріального, тобто земного, так? І не виключно, що це може бути якийсь спецпроект випробовування якоїсь новітньої зброї, яка, яка, зараз подивимося, з якої сторони, яка, дуже хочеться вірити, якраз допоможе нашим воїнам Зе Се У ворога здолати.
Так. Давайте подивимося, чи, так як сказала якась там з екстрасенсів, чи якийсь там з екстрасенсів, вже не пам'ятаю, ви там писали. А, давайте подивимося, давайте подивимося саме, чи може бути це зі сторони Росії якась таємна зброя. Так, імператриця, четвірка пентаклів перевернута, двійка кубків перевернута, паж кубків перевернутий і сімірка жезлів перевернута. Хотіли би вони мати щось таке мега таємне, мега сильне, але карта цього наразі не підтверджує, що це може бути саме з їхньої сторони. Тобто вони якісь розробки роблять однозначно. І це те, що йде на рівні зв'язку, на рівні, знаєте, як така, навіть я би сказав, ем, як вона називається, Е М І, електромагнітний імпульс. Електромагнітний імпульс, тобто це щось таке наподобі того, що якщо застосовується, тобто вся там і техніка, електроніка і так далі, воно все може як, ну, виходити з ладу. І якісь розробки, чесно кажучи, в Росії над цим ведуться, але це все, ну, це не про ту ситуацію, яка от як мені йде по інформації, це не про ту ситуацію. Давайте подивимося, чи може це бути щось ем, з сторони України. Давайте так поставимо питання. Десятка кубків, двійка жезлів перевернута, туз жезлів перевернутий, восьмірка кубків, п'ятірка жезлів, паж пентаклів. Точно не на офіційному рівні. Карта теж де нульова, не на офіційному рівні. От щось, що може бути так само засекречено за і утаємничено, але не факт, що знову ж таки це і за тим стоїть і українська сторона. Бачите, як карта йде. Добре, давайте тоді спитаємо, чи може це бути справді випробовування в Україні якихось новітніх технологій. Земних, але новітніх технологій. Добре, давайте таким чином спитаємо. Можливо, навіть і Україна про це не знає. Давайте таким чином спитаємо новітніх технологій, бойових і так далі. Четвірка мечів, дев'ятка мечів, те, що може нести втрати, те, що може нести крах, те, що може нести загрозу. Ну, цікаво. При тому кожного разу карта говорить так, що, знаєте, як засекречена інформація. Тобто цілком повністю це може бути щось із серії, з однієї сторони, якби, типу як зброя, а з іншої сторони це щось навіть більше, ніж зброя.
Неопізнаний літаючий об'єкт. І давайте спитаємо, чи для України це може бути з користю. Поки що під питанням. От справді йде як спостереження, навіть не випробовування, я навіть неправильно сказав, це не випробовують, це вже є створено, але є спостереження. Якщо з врахуванням того, що нашим світом теж керують, ми називаємо це таємне правительство, то і періодично, це теж я би сказав, що вони прилітають, спостерігають, вже на яких вони там літаючих апаратах і як вони там деколи, якщо вони показалися, значить вони хочуть бути побаченими, так? І це вже є придумано, це навіть не вип... коли я питаю, чи це випробовували щось, ні, не випробовували, неправильно йде мені, неправильно ставлю запит. Це вже було створено, але це може бути як зброя, як я кажу, така як навіть електромагнітні імпульси воно дає. Це може бути навіть якась, не знаю, новітня там технологія в плані там лазерної зброї, тобто щось таке, що може нести, як знаєте, масове ураження. Ну, дуже цікава карта, дуже цікавий розклад. Я сам не очікував таких карт, скажу вам по правді. І знову ж таки, для України це спостерігають, як би нам можна з тої сторони і чи треба допомагати. Знаєте, як от дивляться і думають, треба втручатись чи не треба втручатись, як прийшли розвідувати ситуацію. Тобто ви, ну, Богу дякувати, самі добре справляєтесь, справляйтесь так і далі, а ми вам допоможемо, тому що карта йде дуже активна, таємних покровителів, котре королева мечів і король мечів, це і покровительство вищих сил. Те, що позаземні цивілізації з нами спостерігають, я цього не виключаю. Просто я маю на увазі, що в даній ситуації, ну, напряму карта про це не показала. Але тут є карта, знову ж таки, таємниці. Все робиться на рівні таємному. І е, так само карта йде, що в результаті для України це в плюсі. А давайте подивимося, якщо так, то що це може бути для Росії? Добре, з другої сторони подивимося це питання. Якщо для України в плюсі, то мала би карта показати, що для Росії, так? Розвідка і там якась йде, але тут карта перевернута і при тому дивіться. Спочатку йде шестірка жезлів, вроді перша така якби позитивна карта. Таємні наставники людства пишете, в тому числі, бо все рівно є ті сили, які хочуть допомогти нечисть здолати. Потім йде карта місяця, називається все темно. Потім йде карта перевернутого покровительства. Якщо вони там не почнуть нічого в себе всередині змінювати, тобто цю путлерівську владу, якщо не почнуть скидати тоталітарно, вона все рівно крахом пух, повним піде. Але е, це от карта, якщо вони почнуть мінятися, їх повністю, е, як то кажуть, е, Перестануть і покровительствувати, і взагалі, як я казав, якщо там ніхто адекватний не прийде до влади і не наведе порядок всередині, то якраз оце таємне світове правительство взагалі від них відмовиться. Карта перевернутої справедливості, тобто все має бути по справедливості. Навіть в війні, хто по справедливості має виграти, хто правий, за тим ті сили і будуть стояти і будуть допомагати. І далі йде карта печалі і восьмірка мечів. Ну, зараз прямий ефір. Карти я не підмішую, я витягую в прямому ефірі те, що йде мені з колоди. Тому виходить така от ситуація, спостерігають, яка сторона права, кому дійсності допомогти і хто в даній ситуації винний, щоб винний був покараний по законах усіх справедливості. І ті процеси вони можуть пришвидшувати. Тому, як і бачите, таємні сили все-таки ті, які тут земні, спостерігають. От. І як би там, що би там не було, але я наголошую. Головне в даній ситуації для України з плюсом, і щоб швидше тих всіх гадів перемогти. Правильно? Правильно. Тож хай буде так. А там, може, з часом і ще щось цікавеньке об'явиться. Ну, будемо спостерігати. Але кажу, для України це ще як от можливість, як бачите, нове народження, нова допомога, та, яка ще не має явно славно її, але має прийти. І особливо йде періодом з четвертого до дев'ятого місяця. З четвертого до дев'ятого місяця цього року. Ну, подивимось. Будемо періодично робити прогнози, якщо будуть якісь такі ще факти відбуватися. А ви старайтесь інформацію поширювати, пишіть в коментарях інші питання, які вам цікаво ще розглянути. І продовжуємо молитися, продовжуємо з тою нечистю боротися. І Україна нечисть ту всю російську може всю ту нечисть і темряву. І хай буде так, чим пошвидше.